Доброго дня, я Олексій Кучер, я записую це відео зараз з нагоди того, що є гарне питання серед коментарів на how2go Info. Я Олексій Кучер, пишу для how2go Info про бюджетні подорожі для українців. Нам вже 11 років. І от, наприклад, зараз я відповідаю на одне з 12 тисяч коментарів, які за цей час у нас накопичилися. Тепер давайте конкретно про те, що я хотів розповісти. Марія запитала: добрий день, мого сина оформлений тимчасовий прихисток у Словаччині. Останній раз перетинав кордон у січні 25-го року, згідно штампу в паспорті 90 днів минули, тобто він зараз поїхати, чи може він зараз поїхати до Чорногорії, чи не буде проблем на перетині кордону, та чи може він попросити тимчасовий прихисток. Дивіться, це стосується питання до в'їзду українців в Чорногорію. І тут є такі два аспекти в цьому питанні. Да? Перший аспект такий. Людина хоче потрапити до Чорногорії, проживаючи у Шенгені дуже довгий час. Да? Тобто деякі люди вважають, що тому що вони починають жити не по безвізу, а по тут написано, тобто є тимчасовий захист, тимчасовий прихисток у Словаччині, Словаччина – це Шенген, і тому люди вважають, що в них оновлюються дні по безвізу, да? Тобто вони можуть виїхати і заїхати знову. І це може бути великою помилкою. Тобто йдеться про те, що напевно, дні по безвізу оновлюються тільки тоді, коли людина виїжджає із Шенгену, перебуває 90 днів за межами Шенгену, і тоді дні по безвізу оновлюються. Все, що стосується такого так званого припинення, та, відліку днів по безвізу, то це ми вступаємо на таку хитку поверхню, і повних чітких правил розрахунку є тільки для віз. Тобто, якщо людина заїхала по безвізу і отримала, наприклад, ВНЖ чи візу, да, чи почала, наприклад, не так, якщо вона заїхала з візою, да, в неї віза скінчилася, то, наприклад, трудова віза, да? І потім вона, напевно, після цього, не виїжджаючи, має 90 днів по безвізу. Це вже давно багато разів перевірено і це дійсно працює. Щодо таких речей, як залишатися в Шенгені на тимчасовому захисті і при цьому вважати, що дні по безвізу оновилися, скажімо так, ви можете стикнутися з прикордонником, який погодиться з цим, але напевно можете стикнутися з прикордонником, який скаже ні, ваші дні по безвізу не оновлювалися. І для цього ви маєте виїхати і перебувати за межами Шенгену 90 днів. Тобто те, що стосується виїзду за, ну, тобто цього питання Марії, її син, напевно, може виїхати в Чорногорію, але стосовно повернення в Шенген, питання є і чому я розказав. Далі тут друга частина питання, чи може він звернутися по тимчасовий прихисток у самій Чорногорії. І це змінює повністю, чому я, в принципі, записую це довге відео, тому що <laughs> таке от двочастинне питання. Йдеться про те, що людина може, напевно, звернутися по прихисток в Чорногорії, але правильним шляхом для цього є відмова від прихистку у Словаччині і після цього звернення в Чорногорії. І тут знову ж багато-багато різних відгуків. Деякі люди кажуть, українці, що вони там, я не знаю, я навіть чув такі, що ми зробили прихистки у кількох країнах одночасно. Деякі кажуть, мені не завадило те, що в мене не був припинений прихисток один, я звернувся по інший, мені його дали, потім я припинив перший. Тобто все це є, але зверніть увагу ось на що. Хоча Чорногорія не є в Шенгені, да, і це не, ну, як, не пряма отака, знаєте, єдина база, да? Але тим не менш, якби, міграційні служби, які будуть розглядати ваш ну, конкретний випадок звернення по тимчасовий захист Чорногорії, вони можуть знати про те, що у вас є тимчасовий захист у Словаччині, і виходячи з того, щось вирішити. Тобто це індивідуальне рішення, і воно завжди може бути різним. Да? Тому єдиний спосіб дізнатися – це податися, отримати відповідь і тоді вже знати. Всі інші способи – це тільки збирання інформації. Але тут важливо розуміти те, що для когось таке питання, ну, якби комусь дали от таку відповідь на схоже питання, не означає, що міграційні служби таку саму відповідь дадуть і вам. Тобто, це все, Марія. Гарних всім подорожей. До побачення.